Його затримали за підозрою у вбивстві, а виявилось, що це не єдиний його злочин. У Миколаївській області знайшли вбиту жінку. Правоохоронці з'ясували, що загинула вона майже тиждень тому. Сусіди не спілкувались ані з загиблою, ані з її чоловіком.
А хто з ним говорив? З ним ніхто не общався.
Тож зникнення жінки помітили не одразу. Правоохоронці запідозрили у вбивстві співмешканця загиблої. Знайшли підозрюваного у лісосмузі. Він тікав із села. Затриманий розповів, що жінку вбив через сварку. Але далі правоохоронців збентежило ще одне зізнання. Хлопець розповів, що вбив не її одну, а ще двох жінок.
Скоїв три вбивства. Одну сожительницею, одну я не знаю, третю Наталію.
Двох молодих дівчат він вбив на початку липня. Вони прийшли у гості до затриманого.
Нанес телесные повреждения ножом.
Тіла двох жінок він кинув у ставок. Правоохоронці перевіряють всі обставини цих моторошних трагедій.